5 років тому до мене звернулася мама. Вона звернулася з запитом, мій син не розмовляє, затримка мовлення. Звичайно, я поспілкувалася з мамою, задала їй багато-багато запитань, зробила анамнез всіх її відповідей і відповіді тих спеціалістів, до яких вона зверталася. І після цього я сказала: вашому сину потрібно знайти чарівне слово. Приводьте його до мене на заняття, і ми будемо з вами шукати це чарівне слово. Я взяла арсенал іграшок, ну, які сьогодні я про них буду казати. Вони наші, які ми використовуємо в грі з дітками. І дійшла до мильних бульбашок. Мильні бульбашки такі, знаєте, що надуваєш бульбашку, а вона така <laughs> велика, красива. От надуваю я цю бульку, як у пісеньки, да? Булька, булька. І вона така, і я така, плюх! І, звичайно, підкріпила всі емоції в своєму звичайному, як я спілкуюся з дітьми. На що я почула сміх? Угу, цікаво. Я ще надуваю, знову плюх. Хлопчик ще засміявся більше. Я зрозуміла, що йду в правильному напрямку, бо його реакція говорила мені про те, що йому подобається. І от я надуваю цю бульку, дивлюся на нього, він дивиться на мене, і він сам робить. Плюх! Ось таке було його перше чарівне слово. І всім батькам, всім педагогам я кажу, наша основна задача з вами знайти ось це перше чарівне слово. Коли перше чарівне слово дитинка вимовила, то далі поступово процес буде йти на збільшення словникового запасу.